29-річна Дженніфер Лоуренс прославилася у фільмі «Голодні ігри», який кілька років тому отримав рекордні збори в кінотеатрах. Незважаючи на свою молодість, Дженніфер витрачає гонорари не на свій гардероб, а на нерухомість. Так недавно актриса придбала пентхаус у Верхньому Іст Сайді. Майже 1500 квадратних метрів розкоші. Квартира коштувала 15 мільйонів доларів. Пентхаус знаходиться на 30 та 31 поверсі, розташованому в престижному районі Нью-Йорка. Верхній Іст-Сайд – це хайпові ресторани, модні бутіки і театри. Все солодке життя Нью-Йорка в одній локації. Центральне приміщення основного поверху – це парадна вітальня, що становить єдине ціле з їдальнею. Приміщення зоноване за допомогою розміщення меблів. З вітальні можна вийти на простору терасу. Головна спальня має свою ванну та простору гардеробну. Верхній поверх – тераса, де крім дивана є справжня галявина та зони для гри в пінг-понг, а також відкрита кухня з барбекю та барною стійкою. Ось такою шикарною нерухомістю володіє Дженніфер Лоуренс у Нью-Йорку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!